Моя дитина захотіла собі зробити mac and cheese з тунцем, да?
Ну, я попробовал обычный.
Так.
Був слишком.
Коротше, він взяв баночку тунця, але взяв не так. Матюкався, що, блін, американці, і пробував її відкрити отут. Я кажу: "Макс, ти просто звик, що в тебе оця сторона, яка з гострим краєм, яка тоненька, то вона з відкривачкою в Італії. А на цю сторону ти навіть не звертав увагу". <laughs> Так що отак от. Майте на увазі, що тунець в Канаді відкривається не з цієї сторони, а з цієї гострої. Чим бавиться моя дитина? Клас. У-у-у.
Привет.
Кайф.
Машина? Я тоже хочу это перец.
Не, делать но, але Макс може тобі зробити, правда, Макс?
Да.
Супер, дякую. Ну як цьому дати посратися, як воно прийшло і прилягло тут? Прям на мені. Ну як тобі дати посратися, як кошеняну? Угу. Мурмур. Ты, морда сладкая. Ой, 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 нападашка. Что? Что мяу? Чего мяу? Кто разрешил точить когти? Все, ушла в подполье. Пеппа Пиг! Пеппа Пиг! Пеппа Пиг! Пеппа Пиг! <laughs> Активный режим у кошки. Машинка уезжает, машинка уезжает. <laughs> Что там такое интересное? Зачем ты мне тут свой телефон суешь? Ну, исчезашка? Что ты там творишь, дитё? Пеппа Пиг, Пеппа Пиг. Ой, как мы ее любим обнимать. Ну, все. Цього літа нам пощастило, була дуже сильна сонячна активність, і ми змогли побачити сяйво. Мій телефон, точніше, так не передає, як воно є насправді гарно, але все одно це було неймовірно. Ми побачили, як воно рухається, як переливаються кольори, зелений з червоним, дуже гарно.
Це була моя мрія показати малому, який приїхав на літо, яке тут буває сяйво. Бо ми здебільшого навесні під час снігу ще бачили. А тут влітку моя мрія здійснилася. Клас!
Кошасте, я тебе, звісно, люблю. Але ти подивись, що ти коїш? Ну що ти коїш? Дивись, вся підлога мокра і там. Що? Тобі водичку ще водички, Максик, дай їй ще водички, я потримаю мисочку. Бо вона все випила. Що тобі від мого телефона треба, ти кошеня? <laughs> Воно бере лапкою, рухає, і воно відсувається, і все розливається. Треба мисочку тримати. Да, киця? Манюнечка, пити хотіла. Да. Ну, напевно, вночі все випило. Отак. А мені зараз оце знову витирати. Це кожен день витирання. <laughs> О, все в калюжах. І воно ще лапку отряхує, хвостик отряхує, і воно знов все мокре. Ай, які сонячні промені класні. Вау! Клас. Що, не треба мені палець? О, он лапами шкребе. Манюня шкребе. Не вміє пити нормально. Отак, треба пошкрябати. Від задоволення чи що, не знаю. Отак, шкряб-шкряб. Так що їй треба тримати мисочку, щоб пило добре. Мяу! Маленьке мяу! Максик, я після цього зайшла до лікаря, того міграційного. Кажу, ну і що нам далі робити? Типу, вам прислали вже його ці, як його, тиск? А вони, знаєш, що кажуть, да. Я кажу, все нормально, кажуть, все нормально, все супер. Я кажу, добре, а може мені що робити? Вона каже, нічого, ми вже все відправили. Все, ти закінчив, я тебе вітаю. Все, з міграційним лікарем ми все закінчили. Він не стряс з мене ще $65. Все, я зекономила. Боже, який класний лікар. Я його дуже люблю, він дуже класний. Дякуємо, дякуємо йому. Так, це мій обід. Ну, як обід, це мій сніданок більше. На обід Макс вирішив зробити брауні. Я йому показала, я доїдаю салат, бо його вже 3 дні ніхто не хоче доїсти. Я вже не знаю, як його в себе впихати. О, носик, носик, я не дозволяла залазити на стола. Носик мій. Носостенький мій. Коротше, я сьогодні була ранком на інтерв'ю.
На рахунок роботи треба зараз дослати трохи документів, поробити, коротше, з моїми цими, з імейлами, з Ютубом і так далі. От. І генеральна уборка в мене ще сьогодні.
Яке в мене чудо тут. Малюсеньке, пухастеньке. Що там, собачки гавкали, то? Мур-мур-мур-мур, маленьке. Чудо малесеньке. І плямочка біла, там. Таке класне. Дитина в мене зробила нямку. Дитина, то ти талантіша. <laughs> Це, звісно, з упаковки, але, блін,
Все равно.
Клас! Дуже смачно.
Ну, а зараз мене чекає трошки прибирання, бо малий вже зробив все, що хотів. Тож я можу помити посудку, поставити її в посудомийку, що не влізе руками помити, ну і так далі.